Вітаю всіх і бажаю усіляких гараздів. Сьогодні у нас середа, 9 серпня, і рубрика «Середа не біда». Я інколи пишу баланізми, як я це називаю, такі ніби афоризми, думки. І от буквально вчора я написав, що злодій, який не покараний, завжди може красти, вбивця, який не покараний, завжди може вбивати, а країна-агресор, яка не покарана, завжди може планувати і здійснювати агресії. Чому написав вчора? Бо вчора якраз була річниця початку війни Росії проти Грузії, 8 серпня 2008 року, хоча є суперечки з цього приводу, кажуть, що насправді це було 7 серпня, але менше з тим, тоді світ не зреагував на Росію, і Росія почала агресію проти України, коли анексувала Крим у 2014 році, а потім частиною Донбасу. Росію знов не покарали, і Росія вже почала широкомасштабне вторгнення 24 лютого 2002 року. Тобто зараз Росію треба не просто покарати, а позбавити її можливостей, розгромити її армію, щоб вона планувала в майбутньому на десятиріччя якісь агресивні плани проти своїх сусідів. І бажано для України, і, напевно, і для Грузії, і не тільки, щоб Росія по великому рахунку в тому форматі, в якому вона зараз існує, перестала бути такою державою і розпалася на декілька держав. Це був би найкращий варіант з точки зору безпеки у майбутньому. Так от, якраз у рубриці «Середа не біда» я хотів би зачепити чи звернути увагу на питання, яке розгорнулося навколо пам'ятника «Батьківщина-мати», який ми всі по великому рахунку знаємо як, ну, «Родіна-мать». Так, там зараз вирішили і змінюють радянську символіку, державний герб Радянського Союзу на тризуб. Ніби все правильно, ніби все так і має бути. Питання тільки в тому, чи на часі це, як зараз говорять, цим займатися, чи не варто було, навіть якщо це не бюджетні гроші, витрачати їх на потреби війни, на наші Збройні Сили України. Це питання, ну, як на мене, є достатньо очевидним, що краще було віддати ці гроші, ці кошти на потреби війни. Але навіть не це в цій ситуації таке головне, не це є такою основною бідою. Це не біда. Біда в іншому, що виявляється, і це вже всі побачили, на мечі, який піднятий вверх, є символ Радянського Союзу – зірка. І тепер можна все, що завгодно говорити, але це видається достатньо дивним. Чому на це ніхто не звернув увагу, коли вирішили змінювати і позбавлятися радянських символів, зокрема на цьому пам'ятнику?
Так, зараз пояснюють, що цей пам'ятник, він стоїть в сторону Росії з мечом піднятим, щитом, ніби захищає Україну. Але давайте будемо об'єктивними реалістами, що, ну, це зовсім не має жодного відношення для України. І як на мене, так, напевне, в майбутньому цей пам'ятник варто все-таки прибрати, провести конкурс проєктів, і той, який буде найбільше сприйнятий українським народом, і на місці цієї Родіна-маті чи Родіна-мать поставити. Після перемоги, бо, звичайно, можливо, це й може бути тим пам'ятником перемоги в україно-російській війні. І це було би, як на мене, найкраще, бо, як говорять, навіть якщо на корову одягнути найкраще і найкоштовніше сідло, корова не стане арабським скакуном. Так і тут, на мою думку, неможливо українізувати пам'ятник «Родіна-мать» і зробити її символом української держави. Також в цій ситуації хотів би все-таки згадати і висловлювання радника Офісу президента Михайла Подоляка про Польщу. З Польщею ми вже сварилися на минулому тижні стосовно вдячності чи невдячності, стосовно українського зерна, стосовно контрабанди і так далі, емоцій і тому подібне. Ну от, радник, який мав би радити щось хороше і менше, до речі, публічно говорити про все, що попало і що-небудь, в черговий раз одному з телеканалів заявив в Україні, добре, що хоч в Україні, хоча в Польщі також це почули, на жаль, що Україна і Польща, вони дружать і дружні будуть тільки до завершення війни, ну, до перемоги, будемо так говорити. А потім вони будуть конкурентами. Ніби все логічно звучить, але навіщо взагалі такі речі говорити зараз? Тобто, чи на часі взагалі такі речі говорити? Напевне, для Подоляка це не біда, бо він, можливо, Україну не сприймає як свою батьківщину в силу там певних причин, то вже самі здогадайтеся, яких. Але для українського народу і для України сваритися зараз з Польщею чи продовжувати, ну, піднімати напругу у стосунках України і Польщі, напевне, може стати бідою. Тому я би побажав все-таки, ну, більше думати, що говорити, і якісь мати, ну, на мою думку, обмеження в тих висловлюваннях, які можна собі дозволити. Як би там не було, ми всі знаємо, що Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України!